Любі хлопчики і дівчата, я пропоную вам зробити аплікацію нашого хороброго пожежного. Ми будемо його виготовляти з допомогою кольорового паперу і наших умілих ручок. Запрошую до себе на зустріч. Перед початком нашої аплікації зробимо вправу для пальчиків. Любі хлопчики й дівчатка, слухайте, що уважно татка. Сірників до рук не брати, бо згоріти може хата. І до мами прислухайтесь, і з вогнем малі не грайтесь. Сірники то не забава, грати з ними марна справа. Для роботи нам знадобляться, як завжди, набір для аплікації, клійонка, серветка, клей, ножиці, пензлик, простий олівець завжди допомагає. Ну і можна взяти фломастери, можна маркери, чорний і червоний, кольоровий папір червоного кольору, жовтого і трішечки чорного. Починаємо працювати. Щоб одягнути нашого пожежного в такий костюм, нам потрібні сьогодні прямокутники. Великий прямокутник, десь приблизно 16 на 10 см, потім прямокутничок менший, 7 на 9 десь сантиметрів. І ось такі вузенькі прямокутники, це будуть наші рукава. Квадрат невеликий для голови і жовтий колір для оздоблення наших комбінезонів. Червона шапка можна зробити за шаблоном, а можна зробити з частин. Я покажу, як це робиться. І рукавиці, чоботи. Так, чоботи, рукавиці. І ось така для ременя застібка. Розпочинаємо працювати. І так, спочатку беремо великий прямокутник. Складаємо його навпіл. Це буде наша куртка. Склали навпіл, розгортаємо і кожну сторону ще ділимо до середини рівненько. Ось так. Це буде наша куртка. Потім ми загнемо ось так трикутнички, зробимо відворотики. Це буде воротник. Куртка готова. Далі із цих двох прямокутничків треба буде приклеїти просто рукава. Ось так. Підклеїти під низ. Далі робимо штани. Штани можна зробити так. Прямокутник, складаємо його навпіл і робимо ось такий невеликий надріз. Можна розрізати так по шву, а можна зробити трошечки ширше. І тоді штани у нас вийдуть Ось так. Для того, щоб вгорі було більш схоже на штани, зрізаємо трикутничок. Все, куточок зрізали. Ось у нас вийшли такі штани для комбінезону. Так, зробимо голову із квадрата. Ми вже багато разів вчилися обрізати куточки на квадраті і отримаємо круг. Але прикладаємо голову. Так. Тепер шапку. Я казала, що можна вирізати за шаблоном, якщо мама допоможе. А якщо ви будете робити самі, то просто берете круг, розрізаєте навпіл і ось таку смужечку. Потім їх, коли будемо наклеювати, з'єднаємо, у нас вийде ось така шапка. Дрібні деталі ми будемо наклеювати по ходу виконання аплікації. А зараз будемо все це перетворювати в життя. Починаємо з нижньої частини, тобто із штанів. Переносимо їх на клейоночку і можна по краям намазуємо клеєм. Приклеюємо, ну, десь приблизно ось так. Все, є. Тепер нам треба приклеїти куртку. Куртку ми перекладаємо широкою стороною на аркуш і теж її приклеюємо. Можна намазувати все клеєм, а можна просто по краям. Тоді у нас аплікація буде більш об'ємна. Ось так по краям. Так. Переносимо на куртку. Куртку треба приклеїти так, щоб вона закривала до середини штани. Приклеїли. Так, тепер рукава. Так само намазуємо клеєм і беремо зверху, прикріпляємо під куртку, під плечики. Вам дорослі допоможуть, якщо буде важко. Якщо ви справитесь самі, це буде дуже чудово. Так, є один рукав. І другий рукав так само під курточку заклали, пригладили. Наша куртка готова. Працюємо над головою. Я вже собі вирізала голову, вам залишається зробити це, обрізати у квадратах кути і наклеюємо голову до нашого костюма. Це робиться так. Розкриваємо курточку і ось тут з краєчку на куртку ось так прикріпляємо нашу голівочку. Закриваємо куртку, тепер нам буде видно, де у нас у пожежника шия. О! Так, тепер нашому пожежнику треба надіти шапку на голову. Для цього беремо, якщо ви робите з двох частин, то робимо так. Намазуємо більшу частину, тобто на півколо. Так, приклеюємо, ну десь так, вгорі голови. І потім приклеюємо цю смужечку. Це захисна каска, яка обов'язково повинна бути у пожежного. Ось так. Зробили. У нашого пожежного на каски є ось такий значок. Це береться невеличкий прямокутничок, зрізається зверху кути і утворюється ось така емблема. Щоб ви не забули сигнал пожежної безпеки, ми його потім напишемо номер. Так, не вистачає рукавиць, не вистачає чоботів. Чоботи і рукавиці вам допоможуть вирізати дорослі. Ви з цим справитесь. І тому зараз ми тільки приклеїмо. У мене вже є заготовочки. Ось такі. Приклеїмо спочатку руки, а потім поставимо його на ніжку. Рукавички можете приклеювати або пальчиком вгору, так як я, або пальчиком вниз, якщо пожежний щось виконує руками. Зараз він просто на нас дивиться, тому у нього пальчики, він показує нам, що він ось прийшов до нас у гості. Так, приклеїли рукавичку. Все. Руки є. Взуваємо пожежного. Він у нас просто стоїть, тому ніжки у нього будуть просто розставлені вліво-вправо. Робимо так. Це такі в нього берці захисні. Так. І так. Так, взули, рукавиці наділи, залишилось оздобити наш костюм.
Для цього треба буде нарізати смужечок різної ширини, жовтого кольору, так як вам захочеться. У мене я зробила так: для куртки ширші, для рукавів вужчі, для штанів ширші. Для штанів нам треба ось такі дві смужечки широкі, для рукавів трошки вужчі, а для куртки треба виміряти, прикласти жовту смужечку до куртки, відмітити потрібну нам довжину і просто-напросто відрізати зайве. Потім цю смужечку скласти навпіл і розрізати її. Це для того, щоб куртка розстібалась. Так. Приклеюємо ці смужки до куртки. Так. І причіпляємо ось такий поясок. Його можна зробити круглим, можна таким. Це вам теж допоможуть вирізати мами. Готово. Тепер залишилось нам тільки оживити нашого пожежного. Малюємо очі, брівки, носик. І можна зробити його веселим, добрим, турботливим. Він у нас посміхається. Хто захоче намалювати волосся, можна намалювати буде і волосся нашому пожежному, яке виглядає із-під каски. І залишилось написати нам тільки номер телефона пожежної служби 101, щоб було добре видно і ви не забули. Хай вона буде у нашого пожежного на шапці. До зустрічі! Чекаємо наших пожежників.